Доброго дня, учні! Продовжуємо з вами уроки дистанційно. Буду намагатися дуже коротко пояснити слідуючу тему. Конспект цієї теми я вам скидаю. Тема називається «Зміст і фактори виробництва». Вона в собі має два питання. Чи складається вона з двох питань? Це основні елементи виробництва і фактори виробництва. Це взаємопов'язані питання, на яких базується, скажімо так, вся ринкова економіка. А особливо це, що таке капітал, що таке виробничі ресурси, от, і які взагалі є ресурси для того, щоб розпочинати чи для того, щоб працювати в будь-якому виробництві. І так, основні елементи виробництва. Я починаю завжди з запитання такого, що є на підприємствах, без чого не може обійтись кожне підприємство, кожне виробництво. Тобто, чи це воно виробляє, чи це продає, чи це надає якісь послуги. Що такого існує на цих підприємствах, без чого вони не можуть обійтись. І хочу зазначити, що учні завжди відповідають, перше – це людські ресурси. Правильно, робоча сила. Я вам надам також в цій книжці цю схемку, яка дуже гарно демонструє продуктивні сили суспільства. Вони складаються, ці продуктивні сили суспільства, ви можете її замалювати, із робочої сили і із засобів виробництва. Робоча сила, тобто це фізичні і розумові здібності людини, які вона використовує в процесі виробництва. Але робоча сила буває кваліфіковані робітники і некваліфіковані робітники. Кваліфікацію робітників засвідчує такий документ, як диплом. Відносно того, людина має ту чи іншу кваліфікацію. Це що стосується людського ресурсу. Слідуюче – це засоби виробництва. Вони поділяються теж на два показничка. Це предмети праці і засоби праці. Предмети праці – це все, з чого створюється будь-який матеріал. От, наприклад, візьмемо ручку. Ручка з чого створена? З метала, там є якась паста, там є якісь механізми. Це все матеріали і сировина з того, з чого створюється продукція. В зошиті ви запишете предмети праці. Це об'єкти, на які діє людина. Ну, тобто матеріали, сировина, ми на них діємо, на ці об'єкти, і виготовляємо якийсь виріб. Для того, щоб друге, тобто друге — це предмети праці, і третє — це засоби праці. Тобто ми не можемо ручку створити руками, правильно? Нам потрібно якісь засоби праці, а саме це можуть бути станки, це може бути обладнання, це може бути якісь транспортні засоби, будівлі, споруди, резервуари. Це все відноситься до технічного оснащення підприємства. І так, підсумуємо. Основні елементи виробництва складаються із трьох основних ресурсів, яке має бути забезпечене кожне підприємство, незалежно якою діяльністю воно займається. Тобто це людський ресурс, це матеріали, сировина, предмети праці, їх називають в економіці, і це засоби праці або технічне оснащення, яке є на підприємстві. Ось це потрібно зрозуміти сьогодні на уроці. І ще така невеличка підтема, яку ви теж законспектуєте, що взагалі все виробництво, воно поділяється на матеріальне і нематеріальне. В матеріальному виробництві виробляють матеріальні блага, в нематеріальному – нематеріальні блага. Що це таке? Там, де щось виготовляються, якісь вироби, будівництво, сільське господарство, транспорт, торгівля – це все матеріальне виробництво. Нематеріальне виробництво охоплює галузі, де створюються нематеріальні блага, а саме освіта, культура, спорт і в такому ж руслі. Це все, що вам потрібно сьогодні записати. Всі ці конспекти я вам прикріплюю, конспекти я вам пояснюю. Все, учіться і будьте здорові!